У Лозовій відбувся семінар-практикум «Сільські клуби та бібліотеки як центр культурного життя громади, традиції та інновації». За словами Яни Погорілої, начальниці відділу культурно-дозвіллєвої роботи управління культури, семінар покликаний ознайомити працівників клубів та бібліотек з новими підходами до організації освітніх і розважальних заходів для різних вікових категорій.
Сьогодні у нас незвичний день. Сьогодні ми зібралися всі разом, всією Лозівською громадою, а саме директори закладів нашої культури, це директори сільських будинків культури та сільських клубів та завідувачі бібліотек. Для того, щоб навчитися згадати, пригадати, взяти для себе щось новеньке на семінарі практикуми саме для них.
Спеціалісти культурних заходів взяли участь у творчих практикумах зі створення сценаріїв, музеїв, куточків пам'яті, а також інтерактивних ігор для дітей. У межах заходу відбулися й майстер-класи, під час яких учасники власноруч виготовляли дармовиси та рухливі іграшки.
Дуже вдячні керівництву громади за підтримку нашої культури, а також дякуємо Збройним силам України за те, що вони надають змогу нам жити, творити і саме сьогодні провести семінар, який дозволить нам згуртувати нашу Лозівську громаду.
Начальниця управління культури Лозівської міської ради Олена Пуга висловила вдячність директорам сільських клубів і бібліотекарям за їхню щоденну працю. Вона наголосила, що завдяки їхній ініціативності, попри складнощі військового часу, в громаді зберігається культурне життя, проводяться свята та цікаві заходи.
Незважаючи на військовий стан, на наші проблеми, на проблеми особисті кожного з вас, на тривоги, ви всі працюєте, ви всі в строю, ви всі з нами, з культурною родиною Лозівської громади.
У межах зустрічі також оголосили переможців благодійного театрального фестивалю «Театр без обмежень», який проводили наприкінці весни.
Професійне журі одноголосно відзначило виступ, який вразив глибиною, акторською майстерністю та щирістю. Гран-прі фестивалю «Театр без обмежень 2025» отримує аматорський театральний колектив «Яков Кучер». Щиро вітаємо вас з перемогою!
Організатори заходу переконані, такі зустрічі сприяють розвитку культурної сфери та допомагають закладам освіти й дозвілля відповідати сьогоднішнім потребам громади.